На прямому зв'язку з нами зараз Олег Устенко, економіст. Пане Олеже, доброго вам дня.
Вітаємо.
Вітаю.
В принципі, оці 50 мільярдів доларів, про які йдеться, це рішення, як ми пам'ятаємо, Великої Сімки. Саме вони придумали саме такий алгоритм надання кредиту під виплату майбутніх відсотків заарештованих російських активів. Зараз ми бачимо, що знову якісь пошуки формули, яким чином, хто і скільки має виплачувати. На вашу думку, чи може це процес цей знову розтягнути? Чи навпаки пришвидшити?
Ну, я б сказав би так, що треба все ж таки сподіватися, що цей процес буде йти достатньо швидко, але теж я бачу достатньо ризиків з приводу того, щоб сказати, що процес може бути, ну, більш тривалий, ніж нам би того хотілося, і хотілося б, до речі, багатьом нашим союзникам і партнерам. Ну, давайте згадаємо Лондонську конференцію, 23-й рік, березень, перша панельна дискусія, Урсула фон дер Ляєн на сцені, і тоді вона говорить з приводу того, що кошти, прибутки від заарештованих російських активів мають надійти в Україну. Мова тоді йшла про 15 мільярдів доларів, про перший транш біля 5 мільярдів доларів. І в той період часу, знов-таки березень 23-го року, Урсула фон дер Ляєн говорить з приводу того, що кошти надійдуть в Україну до сезону відпусток в Європейському Союзі, тобто до серпня 23-го року. Ну, вже пройшов навіть серпень 24-го року, а кошти не надійшли. Тому тут можливі ризики, і повністю розраховувати на ці кошти я б не став би, але те, що для мене зрозуміло, це те, що кошти будуть знаходитися, я маю на увазі вся загальна сума активів Центробанку Російської Федерації більше ніж 300 мільярдів доларів, вона буде знаходитися в замороженому стані. Прийнято було рішення з приводу того, знов-таки Великою Сімкою, що ці кошти будуть знаходитися в замороженому стані до того періоду часу, поки Росія повністю не розрахується за ті збитки, які були завдані Україні під час війни. Я просто нагадаю на всяк випадок, що мова тут йде про 750 мільярдів доларів тільки прямих збитків, а якщо додати туди ще й непрямі збитки, то загальна сума буде сягати 1 трильйона доларів. Тобто ці 300 мільярдів доларів, вони будуть продовжувати залишатися замороженими, а от якщо там можуть бути інші сценарії, то тоді можна буде забрати ці 300 мільярдів доларів як за рахунок погашення тих збитків, які Росія вчинила в Україні. Но вони ж лежать зараз в різних юрисдикціях, ці кошти. Більшість, звичайно, знаходиться на території Європейського Союзу, а якщо більш так конкретно, то вони знаходяться в юрисдикції Бельгії. Ці кошти вони приносять, це ж активи, вони приносять прибутки кожного року, щонайменше це 3,5 мільярда доларів на рік. Тобто, якщо вважати, скільки вони принесли зараз протягом майже цих вже 3 років війни, скільки вони принесли прибутків, скільки на них було зароблено, більше ніж 10 мільярдів доларів.
Тобто це означає, що в принципі, якщо поділити всю цю суму, яка залишається, 50 мільярдів, те, що було нам обіцяно, мінус 10 мільярдів, які вже було отримано прибутків, які зараз просто завислі на рахунках, в першу чергу в Європі і в Бельгії безпосередньо, то ми говоримо про 40 мільярдів, які треба буде ще додатково стягувати оці прибутки, мати можливість, скажімо так, отримувати ці прибутки, ну, протягом більше ніж там 10, скажімо, 11 років від сьогоднішнього дня. Чому це важливо для Великої Сімки, для Сполучених Штатів Америки, для Європи мати скоординовану політику? Вони мають розуміти, що коли вони беруть кошти в кредит, а саме таким чином це буде робитися, вони вийдуть або на зовнішні ринки запозичення капіталу, отримують кошти і передадуть їх Україні, або нададуть ці кошти із власних бюджетів, що теж можливий сценарій, або частково можуть вийти на ринок, частково надати з бюджету. Вони повернуть всі ці кошти з прибутками, які мають сплачуватися для себе, для своїх громадян. За рахунок чого? За рахунок отих прибутків, які йдуть на заморожені російські активи. І тут для нас, до речі, комбінація хто скільки дає не така важлива з тієї точки зору, що все одно для нас це не йдуть як кредитні кошти, тобто вони не будуть мати двох ознак головних кредитних коштів, тобто вони їх не треба буде повертати і за них не треба буде сплачувати відсотки. Все це буде стягнуто за рахунок прибутків з боку Російської Федерації. Але важливо для нас, точно те, що для нас важливо, це те, щоб ці кошти якомога швидше почали працювати на Україну. Тобто для нас є, звичайно, серйозна різниця, чи ці кошти будуть передані для нас через рік-два, чи зараз, коли нам вони просто, ну, гаряче як потрібні.
Пане Олеже, а в чому основна проблема того, що ці кошти, і, зокрема, і прибутки від заморожених активів, вони просто застигли? Тому що раніше ми говорили про те, що країни не знали, як з цим впоратись, тому що чи не вперше відбувається такий механізм, що є заморожені активи, чи то майном, чи просто фінансами, і з ним щось потрібно робити, тобто це потрібно спланувати, розробити певну окрему стратегію кожної країни. От тепер ці кошти заморожені. Що далі? Скільки часу може пройти на те, щоб їх отримала Україна або ця ж країна і потім перерахувала в якості чи зброї, чи тих самих фінансів нам? Тобто як далі може розвиватися історія із замороженими активами і загалом з відсотками від них?
Два трека зараз знаходяться в роботі. Один трек такий, по якому говорять з приводу прибутків, які можна використати на нашу користь, а інший трек – це вже безпосередньо самі ці активи. Що стосується самих цих активів, вони мають піти на повну компенсацію тих збитків, які Росія завдала тут у нас в Україні.
Знов таки, це 300 мільярдів доларів, а якщо збитки на 1 трильйон доларів, якщо це прямі і непрямі збитки 1 трильйон доларів, то тут дуже проста математика, 1 трильйон мінус 300 мільярдів, все одно залишається ще 700 мільярдів, які Росія повинна буде виплачувати Україні. Це принаймні на та ситуація, яка була там декілька місяців тому. Повинна буде виплачувати Україні як фінансові, як збитки, які були завдані Україні протягом цієї війни. Це може розтягнутися, зрозуміло, на тривалий період часу, і це так звані репарації, контрибуції. Якщо згадати досвід нацистської Німеччини, то ці контрибуції взагалі виплачувалися ще до початку 2000-х років, продовжувалися виплати. Тобто це дуже-дуже така тривала історія. Ці 300 мільярдів доларів, і тут можуть бути два варіанти. Або після війни всі ці кошти, всі ці 300 мільярдів відразу перейдуть на користь України. Це перший варіант. А другий варіант, вони будуть продовжувати залишатися в замороженому вигляді, як такого плану гарант того, що Росія буде виплачувати ці кошти більш такий тривалий період часу, ну скажімо, якщо думати про 20 років і оперувати цифрою, наприклад, як зараз 1 трильйон доларів, тобто по 50 мільярдів доларів вона має виплачувати тривалий період часу, от там, протягом 20 років. Якщо більше, скажімо, там 30 років, то по 30 мільярдів на рік і 30 років вона буде виплачувати. Всі ці кошти, тобто там є варіанти з цими коштами. Те, що президент говорить багато разів, він говорить про справедливість. Справедливість, в тому числі і фінансова справедливість. Тобто агресор має повністю погасити ті збитки фінансові, принаймні, які він зробив в нашій країні під час своєї агресії. Другий трек, який обговорюється, і він більш активно зараз іде, це все, що стосується прибутків з наших активів, з активів російських, які, в принципі, належать вже нам. І принципово це рішення було прийнято. В тому то і проблема, що рішення було принципово прийнято ще там на самому початку цієї війни, коли взагалі були заарештовані ці російські активи. І по ці 3,5 мільярди, щонайменше, які вони отримують на рік. Чому щонайменше? Бо тут може ця цифра варіювати. Вона може бути більшою, меншою, бо це цінні папери так званої категорії AAA, тобто безризикові папери, і вони просто дають можливість отримувати прибуток, але цей прибуток може бути різний в різні періоди часу. І ці 3,5 мільярди, що на рік отримуються з цих активів, українська позиція, ну і позиція вже зараз Великої Сімки, що їх треба відразу зараз використовувати на користь України. І тут є і прагматична логіка, і взагалі логіка, яка полягає в тому, що якщо гроші потрібні зараз, то краще їх брати з цих активів Росії, для того, щоб не користуватися частково грошима з інших фондів. Єдина проблема полягає в тому, що нам відразу потрібні великі суми. І ця велика сума, ну, щонайменше 50 мільярдів, про яку самі європейці і Велика Сімка говорить. Для того, щоб сформувати ці 50 мільярдів доларів, щоб нам одноразово їх видавати, відповідно, вони мають десь взяти ці кошти. Вони візьмуть ці кошти з власних там фондів, дадуть нам в Україну, а по 3,5 мільярди на рік будуть собі компенсувати. І далі вони мають вирішити, ну, методологічно, хто скільки дає, тому кому скільки будуть компенсувати, в який рік це буде компенсація, там іде технічна робота. Ця технічна робота, в принципі, її можна провести достатньо швидко, там, скажімо, бо вона вже триває місяці. Її можна провести і закінчити протягом, там, скажімо, одного місяця, а можна ще продовжувати сперечатися, розраховувати, хто скільки, кому і коли, і це може розтягнутися на більш тривалий період часу. Тому в нас є певні виклики. В нас є виклики і стосовно покриття бюджету нашого, дефіциту нашого державного бюджету, і там оперує інша сума. Дефіцит нашого державного бюджету, от згідно того, що було представлено в Верховній Раді нашим міністром фінансів, щонайменше буде складати 35 мільярдів доларів на наступний рік. І це теж треба десь шукати кошти. І там є інші такі джерела наповнення. І джерела наповнення для того дефіциту, який буде в наступному році, це в першу чергу фонд, те, що називається Ukraine Facility Program, той фонд, з якого ми фінансуємося зараз. І там може бути плутанина, бо він теж на 50, але мільярдів євро. Із тих 50 мільярдів євро цей Ukraine Facility Program ми отримали в цьому році, або повністю отримуємо 18 мільярдів євро, тобто майже 20 мільярдів доларів. І на наступний рік частково ми профінансуємося за рахунок Європейського Союзу з тих фондів, знову ж таки з того Ukraine Facility Program. А це 50 мільярдів доларів Великої Сімки, це зовсім інша програма, і це програма, яка буде використана частково на покриття нашого дефіциту державного бюджету, а частково буде використовуватися на закупівлю озброєння для нашої армії, для нашої країни. Тобто це ті кошти, які будуть використані на безпеку і оборону в вигляді озброєння, амуніції, там все, що потрібно для української безпеки і оборони. І це не треба думати, що це самі європейці просто вирішують, це вирішує Україна, бо цей список наших потреб, він формується нашою стороною, українською стороною, він подається туди в Велику Сімку, і вони просто, ну, відповідно будуть купляти озброєння, яке частково буде заходити от за цих програмах. Але і є і інші програми. І, скажімо, та програма, про яку було оголошено під час візиту президента Зеленського в Сполучені Штати Америки, про ці 7,9 мільярда доларів. Знов таки, то це інша програма, і це програма, яка йде на військову підтримку України. Знов таки, там може бути плутанина з цифрою 7,8 мільярда, бо там завжди приблизно однакові цифри. А 7,8 мільярда доларів – це ті кошти, які ми отримуємо в цьому році для фінансування дефіциту нашого державного бюджету на цей рік. І от від того, що начебто цифри схожі, то від того, я думаю, що у такого пересічного глядача може виникати питання. Але головне полягає в тому, що кошти є, питання, як швидко вони зайдуть в Україну і як швидко гроші агресора почнуть працювати на нас, на Україну, на тих, хто є жертвою цієї агресії. І таке розуміння є не тільки у нас, а таке розуміння є і в Європейському Союзі, і в Сполучених Штатах, ну і взагалі Великої Сімки.
Пане Олеже, ми вам дуже вдячні. Насправді ні, ви все достатньо доступно пояснили і роз'яснили. І я думаю, що тепер у наших глядачів точно буде менше плутанини, які гроші звідки мають надходити, що таке рішення G7, що таке рішення Європейського Союзу і що таке допомога Сполучених Штатів Америки.
Дякуємо.
Ми вам надзвичайно вдячні. Олег УСТЕНКО, економіст, був з нами на прямому зв'язку.